Мені треба зняти ржавчину із цієї труби, а електрики тут взагалі немає, тому що це сад. Ну і порізати її на маленькі кусочки. І я знайшов рішення. Акумуляторна болгарка від Sturmax і акумулятор взяв на 6 ампер 20 вольтовий. Тож я йду працювати, а сусіди нехай заздрять і тягають кабеля. Тож тут іде, друзі, швидкозатисний кожух, я його можу собі поставити в любе положення під час роботи і не паритися з ключами. Ручку можу собі поставити по двох боках та зверху. Це дуже зручно. О, це, до речі, Brushless Power пише. Це означає безщітковий двигун. Все, тепер я взагалі не парюся за довговічність. О, а ще получаю кайф від того, що тут є поворотна ручка і не треба мені крутити, обертати болгаркою або перекручувати редуктор. Повернув куди хочеш і максимальний комфорт. Ну, Sturmax повністю задовільнили мої побажання. А ще дивіться, як круто регулювання оборотів, таке як на електричних болгарках, без ніяких кнопок. Акумулятор. О, це страшний провокатор того, щоб я пішов собі працювати в сад, де немає нікого, ніхто тебе не чує, тільки сусіди бачать з вікон. Як ти класно і комфортно працюєш. Тож поїхали. І все, готово. Для моєї потреби цього достатньо. Але болгарка справилася дуже швидко. Усе, супер. Тепер мені це підійде. І зараз ми будемо обрізати їх по кусочках. Так, захисний кожух я собі трошки зміщу ось так, ось так мені буде зручно. І можна приступати до роботи. І ручку я собі зроблю ось так, щоб було зручно. І поїхали.
Це, до речі, дуже комфортно працювати однією рукою. Як бачили, я різав просто однією рукою, без додаткової підтримки. Ну і, до речі, це суцільна трубка, десь приблизно 15 мм. І воно справляється дуже круто. Ось бачите, який такий ключик в комплекті йде. От для того, щоб попускати кожух. Усі ваші запитання, претензії очікуємо в коментарях. Можливо, ми щось не допрацювали, можливо, потрібен мощніший тест, а можемо зробити на певному матеріалі кількість зрізів, наприклад, на 6-амперному акумуляторі, на 4-амперному акумуляторі та на 2-амперному акумуляторі. Коротше, від вас коментарі та побажання, від нас практика та робота.